Хто тільки що знімав півгодини і нічого не записалось? <laughs> Я не знаю навіть. Це треш англійською. Привіт, дорогі підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Як ви чуєте, я трохи простужена, це вже якась традиція хворіти в кінці серпня. Але це не зупинить мене від того, щоб записати новий книжковий огляд для вас. Сьогодні, я думаю, він буде доволі швиденький, коротенький. Розкажу вам про книгу Артема Чапая «The Ukraine». Я вперше цю книжку побачила в книгарні «Сенс» і подумала, що це дуже тригерна назва «The Ukraine». Це що взагалі таке? Але потім я прочитала анотацію і подумала, що це доволі цікава книжка, можливо, варто її колись прочитати, але я тоді її не купила. І через пару місяців побачила її в бібліотеці і подумала, що це, напевно, знак, і так і треба її прочитати. І взяла її з собою у відпустку, читала її в Карпатах. Вона невеличка, і мені здається, що дуже хороший варіант для того, щоб взяти з собою на відпочинок. Вона легко читається. Вона складається з багатьох коротеньких історій, і тому їх можна дуже швидко читати і не помічаєш просто, як її дочитуєш. От, бачите, стільки тут різних новел. Взагалі, до того, як я побачила цю книгу, я не знала, хто такий Артем Чапай, я про нього ніколи не чула. А виявилось, що він і письменник, і журналіст, і репортер, і мандрівник. З 22-го року ще й солдат ЗСУ. Захищає нас з вами, за що йому величезна подяка. І оця книга – це така збірна солянка, це багато різних новел коротеньких, оповідань, розповідей, і вони не пов'язані між собою, і вони про абсолютно різних людей. Хронологічно всі ці розповіді охоплюють проміжок часу десь з початку 2000-х і до початку війни в 2014 році. І протягом цього часу автор досліджує різні місця в Україні і різних людей. І тут не зрозуміло до кінця, чи це його автобіографія певним чином, чи це все видумані розповіді, чи вони засновані на реальних подіях. Я так розумію, багато з цих розповідей, вони натхненні подорожжю Артема Чапая Україною на мотоциклі, і, здається, вони виходили ще й в іншій книжці, тому реально тут дуже-дуже рандомно намішано історії, які вже виходили раніше в якихось інших збірках, і в результаті вони опинилися в оцій збірці The Ukraine. Тут написано, що у тексті The Ukraine зумисно порушено кордон між художнім і документальним. Одні його частини буквально відтворюють реальність, а інші є витвором уяви. Чи кожен читач зрозуміє, які з них які, і чи має це значення?
Зрештою, художній твір буває правдоподібніший за абсурдну дійсність. Фрагменти The Ukraine пов'язані дотично, як у пазлі, а з їхньої сукупності рельєфно виринають обриси України початку 21-го століття. Я, до речі, коли починала читати, чомусь думала, що ці розповіді в якийсь момент виявляться пов'язаними одна з одною, і що герої якимось чином, їхні сюжетні лінії, вони зійдуться в одну, але це виявилося не та книга, не той формат, про який я думала, і не те, чого я очікувала, тому що це, правда, абсолютно різні історії про різних людей, вони відбуваються в різних містах, містечках, в селах, в різних куточках України, і це все дуже-дуже різні персонажі, не пов'язані між собою. Але що їх об'єднує між собою, це те, що вони дуже такі реальні, дуже справжні, і мені здається, що вони дуже близькі кожному українцю, українці, тому що це такі люди, яких ми з вами бачимо кожного дня на вулицях, не знаю, в своїх під'їздах, в магазинах. Вони дуже такі близькі, дуже реалістичні, вони навіть говорять так, як справжні люди, реальні, звичайні люди, а не якоюсь літературною мовою, якою в житті ніхто не говорить. Герої цієї книги, вони мають як свої недоліки, так і свої плюси. Вони можуть засмучувати, ти можеш на них злитись, вони можуть нервувати тебе, але зрештою це дуже близькі тобі люди, і ти відчуваєш, напевно, якийсь зв'язок з ними, тому що це все українці, і це все люди, які живуть на одній території з тобою, і як-не-як вони з тобою схожі, і вони такі самі люди, як ти. І от те, що всі ці персонажі, вони такі реальні і якісь близькі до мене, мені це дуже сподобалось. Хоча я не зразу втягнулась, мені не зразу сподобалась ця книга, але десь після третьої історії я вже зрозуміла, що мені прям цікаво, незважаючи на те, що ці історії не пов'язані між собою, як я думала, вони будуть, і я цього очікувала. Десь на п'ятій чи шостій новелі я подумала: о, да, оцей персонаж вже з'являвся. Там потім ніяк це не продовжилось, і в результаті персонажі не були між собою пов'язані. Але, тим не менш, мені дуже сподобалось читати цю книгу, вона легко і швидко читається, саме через ці короткі глави, скажімо так. Тому я вам раджу до неї звернути увагу, якщо шукаєте щось, що взяти з собою в якусь поїздку, на відпочинок. Я не можу сказати, що мені прям дуже сподобався стиль автора і як ця книга написана. Мені не дуже подобається його літературний стиль, але мені подобається, що в цій книзі є гумор. Тут є і сумні моменти, але є і дуже смішні, і от він дуже тонко відчуває своїх персонажів, мені здається. Напевно, можна сказати, що багато з цих оповідань, вони такі трагікомедійні, там і сумно, і смішно. В принципі, Все як життя в Україні. <laughs> Життя в Україні в мініатюрі. Ось, напевно, і все, що я хотіла вам про цю книгу розказати сьогодні. Як я обіцяла, швиденький, коротенький огляд, просто щоб вас ознайомити, можливо, доволі поверхнево з тим, про що ця книга, і просто розповісти вам, що от вона є <laughs> і що її можна прочитати. Мені вона сподобалась, хоч і не зразу, але поступово я доросла до того, що полюбила її, полюбила людей, про яких ця книга, місця, про які ця книга. Насправді багато місць, куди подорожував автор протягом цих своїх подорожей, вони зараз окуповані, і мені було в деяких моментах дуже сумно читати, тому що хто знає, чи я колись туди поїду. От, але прочитати про них було дуже цікаво і просто яка різноманітна Україна і які різні люди тут живуть. Я обожнюю таке читати. І знову ж таки, те, що ці люди такі справжні і близькі тобі, робить цю книгу такою особливою, я би сказала. Незважаючи на те, що це абсолютно різні історії, вони якось і правда вимальовують тобі певний образ України і людей, які тут живуть. Тому, якщо десь побачите цю книгу, я б вам радила її прочитати. Якщо ви її вже читали, то чекаю вас в коментарях, звичайно. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте палець вгору, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм. І побачимось в наступних відео, я сподіваюся, що дуже скоро. Па-па!